Відбулися вибори нового ректора Чернівецького національного університету. У Чернівцях зніматимуть дитяче кіно. Обміліла водойма та мертва риба. Мешканці села Луковиця Глибоцького району залишилися без ставка. Час новин Чернівці на п'ятому каналі. Вашій увазі події середи двадцять третього травня. В студії працює Ярослава Онуфрик. Опозиційні сили хочуть висловити недовіру голові облдержадміністрації. Із таким проект-рішенням вони планували виступити на черговій сесії обласної ради. Втім, за відсутності головуючих засідання перенесли.
Я знаю, що навіть деякі вже опозиційні робити все, щоб до верховної влади прийшли честь з перевіркою, в тому числі,
Чергова сесія обласної ради повинна була відбутися двадцять четвертого травня. Втім, за відсутності голови обласної ради та губернатора Буковини засідання перенесли. Як стверджує керівник фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Чернівецькій облраді, перенесення засідання є незаконним.
я вважаю, що це порушення не тільки закону, я вважаю, що це порушення взагалі певних моральних аспектів діяльності депутатів Чернівецької обласної ради. Ну не може бути такого, щоб заради двох депутатів переносили сесію Чернівецької обласної ради, яка складається з ста чотирьох депутатів.
Як додав Назар Горук, перенесення сесії обласної ради пов'язане із небажанням обранців розглядати деякі актуальні і резонансні питання. Зокрема, вони стосувалися реорганізації книгарень та захисту прав мешканців гуртожитків. Окрім того, депутати від фракції «Свобода» на засіданні планували представити проект рішення щодо висловлення недовіри голові обласної ради Михайлу Папієву. Цю ініціативу підтримали і інші представники опозиції.
Ми розуміємо, що а, сьогодні в Чернівецькій обласній раді немає більшості опозиційних депутатів, але ми сьогодні показуємо своє ставлення до буковинської влади, а в першу чергу ми сьогодні показуємо, точніше виявляємо думки громади в цілому, громади Буковини, яка на сьогоднішній день не задоволена діяльністю нинішньої влади.
Окрім того, керівник Чернівецького осередку «Свобода» повідомив про приїзд на Буковину керівника Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олега Тягнибока. Лідер партії планує приїхати цієї неділі та відвідати Заставнівщину та місто Чернівці. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.
Я сьогодні не хочу говорити до Верховного суду України.
Степан Мельничук залишається ректором Чернівецького національного університету. Так вирішили працівники та студенти вишу. Відбулися вибори нового ректора Ч Н У. Перед таємним голосуванням два кандидати на цю посаду – теперішній очільник університету Степан Васильович Мельничук та колишній ректор і екс-губернатор Микола Васильович Ткач – подали свої програми розвитку «Альма-Матер». За словами працівників університету, план, за яким працюватиме вуз, у теперішнього ректора був більш реалістичним.
Делегатами на виборах був один із семи, від семи викладачів, один від двадцяти двох працівників допоміжного персоналу і один студент від кожних трьохсот студентів стаціонару. Всіх разом було двісті дев'яносто один. Результати голосування: більше дев'яноста двох відсотків отримав Степан Васильович Мельничук, ну і трохи менше чотирьох відсотків Ткач Микола Васильович.
Нагадаємо, що Степан Мельничук обіймав посаду ректора сім років. Офіційне призначення Степана Васильовича відбудеться лише після підтвердження його кандидатури в Міністерстві освіти. Уряд також призначить і новий термін головування. За законом ректором він може бути не більше як сім років. Випадків шахрайств через інтернет із банківськими картками та банкоматами, коли потерпають жителі нашої області, побільшало. Щоб отримати гроші з чужого банківського рахунку, аферисти користуються інтернет-магазинами. Нібито хочуть розрахуватися із продавцем, виманюють дані рахунку та привласнюють заощадження. Щоб отримати потрібну інформацію, зловмисники примудряються і під'єднатися до банкоматів.
Злочинці, шахраї е, використовують скімінгові такі пристрої, які накладаються досить просто на самі банкомати. Е, За допомогою цих пристроїв вони скачують інформацію е, з карток, е, яка потрібна для того, щоб користуватися їхніми рахунками. Тому, якщо є якась, е, якась накладка на цьому банкоматі, то бажано тим банкоматом не користуватися.
Обмілілий ставок та мертва риба. Мешканці села Луковиця Глибоцького району не можуть оговтатися від господарювання орендаря озера в їхньому селі. Представники обласного товариства мисливців та рибалок випустили із водойми усю воду якраз у період нересту. Люди кажуть, з метою продажу виловленої риби. Натомість працівники товариства запевняють, що такі дії вимушені. Вони будуть ремонтувати аварійну дамбу, яка врятує три села від паводку.
Зневоднений ставок всіяний мертвою рибою. Жителі села Луковиця шоковані. Тепер улюблена водойма близько двадцяти восьми гектарів водного дзеркала геть спустошена. Кажуть, ставок знищив орендар, представники обласного товариства мисливців та рибалок.
Вони серед розгар нересту вирішили воду повністю спустити і рибу забрати. Ну, це все було на наших очах, ми все бачили.
Що було?
Риба забиралася і зразу на місці продавалася. Хто під'їжджав сюди, зразу з ставу витягували, важили і зразу продавалося.
І зараз гине вся Всі корма для риби, все загинуло, рахуйте. А малька немерено пішло в річку далі.
На такі дії товариство мисливців та рибалок штовхнуло те, що їм нібито не продовжили договір оренди на ставок, кажуть люди. В екологічній інспекції області тим часом перевіряли ставок на початку року.
Начальник інспекції необхідно, тому що мені доручено питання вивчення організації всеукраїнського.
Тоді, кажуть, він був заповнений водою. На теперішні звернення людей тут обіцяють відреагувати.
Якщо е, дані дії призвели до загибелі водних живих ресурсів, також збитки за їх е, загибель буде розраховано на осіб, які допустили даний факт порушення. Однак на сьогоднішній день, я ще раз підкреслюю, інформація щодо осіб, які допустили скид води, загибель риби, відсутня.
Мертвої риби не було під час спуску води із ставу, запевняють у товаристві мисливців та рибалок. А всю живу рибу, кажуть, перевезли в інші водойми, тому втрати у них лише матеріальні. Всі ці роботи їх змусили проводити працівники басейнового управління.
Дамба знаходиться в аварійному стані і несе собою явну загрозу для сіл Герцаївського району. Це три населених пункти – це Радгоспівка, Маморниця і Цюрень. У випадку прориву даної дамби воно затопить даних три села. Для того, щоб провести поточний ремонт цієї гідроспоруди, треба було, звичайно, що спустити воду.
Інформацію про відсутність оренди мисливствознавці також не підтверджують. Кажуть, що ставок знаходиться на території двох районів. Із Глибоцькою адміністрацією договір у них існує до дві тисячі шістнадцятого року, а з Герцаївською підпишуть нову лише після проведення всіх будівельних робіт. А поки товариство мисливців і рибалок працює над кошторисом, мешканці Луковиці намагаються відродити водойму самотужки.
Головне, щоб вони вже більше не відкривали. Ми своїми силами стараємося закрити цю дамбу, щоб наповнити водою, щоб було для чого, щоб люди виходили, навіть все місто приходило віддихати сюди.
Загалом ситуація неоднозначна. Люди переймаються за збереження природи, а орендарі за мешканців тих сіл, які через аварійну дамбу можуть серйозно постраждати. Крапку в цій історії може поставити лише компетентна комісія. А ми й далі слідкуватимемо за перебігом подій. Людмила Григорчук, Майя Гуменна, Андрій Соколовський, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.
У Чернівцях зніматимуть дитяче кіно. Режисер фільму – відомий український актор і телеведучий Віктор Андрієнко. «Іван Сила» – це історія про вітчизняного богатиря ХХ століття Івана Фірцака. Режисер стрічки поділився сюжетом картини, його родзинками, а також своїми планами на майбутнє.
На шістдесят п'ятому Каннському кінофестивалі, який в ці дні проходить у Франції, презентують проект вітчизняного дитячого фільму «Іван Сила». Режисер і сценарист стрічки – відомий український актор Віктор Андрієнко. Ідея картини – показати українських героїв, знаних по всьому світу, але забутих на батьківщині.
Взагалі думка така і ідея, по-перше, це про українців, котрих знає весь світ, окрім України. Ну, як завжди. І не треба розказувати довго і нудно, що треба робити. Хочеш стати людиною, зроби себе сам. Оце таке Два таких основні стовпи, на яких я хочу поставити це кіно.
Іван Сила – картина про українського богатиря Івана Фірцака. Він увійшов в історію як найсильніша людина початку ХХ століття, чемпіон світу з рукопашного бою та важкої атлетики.
Вибачаюсь, так. То патологія і Бог буде грати.
Зніматимуть стрічку у Львові, Ужгороді та Чернівцях. На час зйомок наше місто перетвориться на Прагу тисяча дев'ятсот двадцятих років.
Ваш університет цікавий, там буде кусочок Англії. От так, буде оцей е, точка теж університет, а юридичний факультет хочу зробити з нього е, поліцейську дільницю е, пражську буде. Потім Міністерство юстиції буде пражське, буде багато ще просто проходок, там, проїздів, там, так далі, далі. Будемо робити, передавати той дух.
Окрім знаних акторів, таких як Ольга Сумська, Віктор Андрієнко та Ігор Письменний, у стрічці знімуться богатирі Василь Вірастюк і Дмитро Халаджи, який, до слова, зіграє головного героя.
Я, я, головне, що я знайшов, знаєте, що проблема
Актори у фільмі розмовлятимуть українською. Родзинкою картини стануть трюки циркачів.
Проблема в українському кінематографі зараз і е, в російському, мені здається, то, що нема героя. Розумієте, він ілі бойовик кровавий, чи щось ще. У нашому кіно буде герой. Оце головне. Трудно знайти мужика, щоб мужик був, розумієте? Такий нормальний, а не просто як мужик або мужлан.
Зйомки фільму «Іван Сила» у Чернівцях розпочнуться вже у серпні. Прем'єра запланована на кінець лютого.
І доприга, і заєць.
Ольга Паламарюк, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.
Наразі це усі події. Наші новини також можна знайти на сайті A C C N A та в мережі Facebook. Вже за мить дізнаємося, що чекати від погоди в місті та області завтра. І пам'ятайте, піднімаючись вгору, зустрічаючи багато різних людей, не псуйте з ними стосунки, тому що, ймовірно, вони зустрінуться ще раз, коли падатимете вниз. Закон бумерангу працює і в житті. Ви дивилися інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Будьте з п'ятим. Гарного вам настрою!